Кепки та панамки. Всі нові з бірками. Бренди Jack Jones, Only Sons, Only, Vero Moda, дев'яносто п'ятдесят. Датські та американські бренди, жіночі та чоловічі, більшість чоловічих. Ось такі панамки. Є в сіточку. Ось таким надписом Metallica є. Ось такі Only Sons. Size One Size. двадцять п'ятий рік колекції, сто відсотків бавовна. двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Ось такий Jack Jones Peugeot Sport. Біла та чорна в лоті. По біркам п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять євро.